Куди? До хати? Ні. Не хочу. Бо потім проблеми будуть. Знаєте, пойміть правильно. Ну, це жорстоко трохи, але зато справедливо.
Я міг би взяти, в мене комнатка, хрущовка маленька, допустим, переночувати туди-сюди, і я би це зробив, звісно, якби людина нуждалася. Щоб я зустрів таку, дав би, то есть я не зустрів би, а мені Бог може послати, щоб провірити мої, мій стан душевний, то може таке бути, случитися, але я вам говорю чесно, я би приютив.
Взяла би. Я допомагаю переселенцям, я допомагаю Нацгвардії, я допомагаю армії.
Я думаю, що на декілька днів можна, але на довгий час навряд чи, тому що дуже цікава ситуація з цими переселенцями. Далеко не всі ці переселенці являються адекватними культурними людьми, які хочуть мати свою якусь роботу, які хочуть працювати, хочуть заробляти гроші, а багато з них хочуть жити в тебе на шиї, тим більше, що ем, не всі вони себе ведуть гарно, культурно і спокійно, але тому на довгий час, ну, в залежності, в принципі, від самих переселенців, як там вони себе вели би, чи вони би приносили щось, наприклад, в будинок і тому подібне. А на декілька днів не бачу ніякої проблеми.
А чому би і ні? Як людини горе, людині треба допомогти. Як, як можна відказати людині в такому випадку?
Скажу так, що сім'ю, <laughs> жінку і дитину, можливо, б ще й взяв би, але не чоловіки. Не чоловіка, тому що треба захищати свої території, а не тільки щоб наші хлопці, які тут живуть, захищали їхні території.